Масштабний наступ на територію Курської області Р Ф, який З С У розпочала шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, став сенсацією для ЗМІ всього світу, знову повернувши тему війни в Україні на перші штальти видань, які останніми місяцями займалися здебільшого аналізом президентських перегонів у С Ш А. В Україні ж цей наступ цілком заслужено спричинив хвилю морального піднесення, адже фактично вперше з дві тисячі двадцять третього року відбулася повноцінна наступальна операція. За масштабом захоплення території за чотири дні вона перевищує всі операції дві тисячі двадцять третього року. Попри те, що до Другої Курської битви з українського боку залучено лише обмежений контингент. Окрім характеру просування, досить швидко стала помітна інша деталь, яка відрізняє нинішній наступ від попередніх атак на міжнародно визнані території Російської Федерації. Це підтримка або ігнорування операцій з боку завжди занепокоєних партнерів, які ще донедавна на випередки обіцяли заборонити З С У навіть одиничні удари по території Р Ф. Проте теперішня реакція виявилася неочікуваною для спостерігачів країн Заходу. Російська верхівка, яка любить періодично погрожувати світу зброєю масового знищення, публічно відреагувала доволі кволо. У перший день ЗМІ та контрольовані провоєнні блогери запевняли росіян у тому, що атаку було відбито, і лише під вечір Міноборони Р Ф визнало факт повноцінного наступу З С У. В свою чергу Путін лише наступного дня відреагував на бої у Курській області, пообіцявши скликати Раду безпеки Р Ф та звернутися в О О Н, не промовивши ні слова про ядерну зброю чи інші методи залякування, що добряче розізлило більшість зет-блогерів. Західні країни в більшості своїй підтримували дії З С У, хоча ще донедавна подібні вчинки спричиняли справжні конфлікти, особливо між українською владою та Білим домом, де неодноразово називали подібні кроки небезпечною ескалацією конфлікту, паралельно накладаючи значні обмеження навіть на вже надану зброю, що викликало обурення не лише в Україні, але й серед деяких союзників С Ш А в НАТО. Відсутність значної критики в цей момент, можливо, не сприймається більшістю як щось грандіозне. Однак важливість таких змін можна зрозуміти, якщо звернути увагу на інші приклади ескалації конфлікту, яких за ці два роки назбиралося більше ніж достатньо. Попри обмеження та заборони, Україна фактично від першого дня війни намагалася принести війну на територію ворога, якщо не повноцінними наступами, то принаймні точковими атаками на інфраструктуру. Вже двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року подібна атака відбулася на військовому аеродромі Міллерово в Ростовській області, у результаті якої постраждала невизначена кількість військової техніки. Однак навіть радянських ракет в Україні було недостатньо, Тому часом до атаки на російську територію зе ес у підходило доволі креативно. Показовою була спецоперація Повітряних сил України першого квітня дві тисячі двадцять другого року, коли два українські гелікоптери вночі залетіли на декілька кілометрів у напрямку Білгорода і, підірвавши велике сховище палива, без перешкод повернувся на територію України. Вже на початковому етапі війни ер еф у відповідь натякала, а часто й прямо погрожувала застосування ядерної зброї, що справді лякало західні країни. Однак більшість таких нападів відбувалася з використанням радянської або української зброї. Тому в країн, які не підтримували атаки України на міжнародно визнані території ер еф, не було значних важелів впливу на українське керівництво, яке мусило шукати екстраординарні виходи в ситуації вторгнення. Російська сторона по-різному реагувала на подібні атаки. У випадку майстерних операцій, подібних до рейду ве пе ес в Білгороді, пропаганда доволі швидко намагалась відвернути увагу громадян від подій, оскільки такі прецеденти демонстрували наявність в Україні людей та засобів для протистояння російській агресії. До того ж, офіційне Міністерство оборони ер еф ще в лютому дві тисячі двадцять другого року неодноразово заявляло про повну ліквідацію ве пе ес України. Західні країни з часом все ж таки почали надавати зе ес у щось більше, ніж спорядження та джавеліни. Улітку дві тисячі двадцять другого року Україна вперше отримала у своє розпорядження сучасні американські ер ес ве зе «Хаймарс». Однак США наважилися передавати боєприпаси, максимальна дальність яких досягає лише вісімдесят кілометрів, а заборона на удари навіть по прикордонній зоні ер еф, Білгородська та Курська області, доволі швидко стало відомо не лише у закритих кабінетах, але й у ЗМІ. Подібні заборони були пов'язані не лише з ядерним шантажем, але також і з бажанням союзників уникнути відкритої війни з Росією. Адже досить скоро для всіх стало очевидно, що НАТО зовсім не готове до неї. Блискавичний контрнаступ зе ес у на Харківщині у вересні-жовтні дві тисячі двадцять другого року породив серед партнерів України принципово новий страх. Потенційний розгром Росії міг призвести до дестабілізації режиму та навіть розпаду держави, чого у Вашингтоні та Берліні боялись не менше за ядерні погрози Кремля. Незважаючи на надання зе ес у з часом все більшою номенклатуру озброєнь, навіть удари по військових цілях у Криму негативно сприймалися на Заході. Тому далекобійні ракети західного зразку залишалися головним табу серед озброєнь, яке вдалося подолати лише у дві тисячі двадцять четвертому році. Незважаючи на всі заборони та занепокоєння, дві тисячі двадцять третій рік став знаковим, у тому числі через те, що вперше українські рейди на російські прикордонні території стали публічними. Починаючи з березня, члени збройних формувань у складі зе ес у, які складаються з росіян, Російський добровольчий корпус та Легіон Свободи Росії, провели низку демонстративних рейдів, прагнучи таким чином повідомити ер еф та всьому світу про своє існування. Попри те, що ці рейди мали більше дестабілізаційний ефект, ніж воєнний, Білий дім доволі негативно ставився до їх проведення, оскільки стратегія США все ж таки полягає у контролі ескалації. До того страх перед ядерною зброєю так і нікуди й не подівся.
У всій цій ситуації часом були й плюси. Заборона використовувати західну зброю для ударів вглиб Росії стала одним з стимулів стрімкого розвитку українського Б П Л А, які протягом дві тисячі двадцять третього року неодноразово досягали Москви та більш віддалених районів. У дві тисячі двадцять четвертому році розпочалося знищення нафтобаз та військових об'єктів. І не лише в російському прикордонні, але й в таких областях, як Московська, чи навіть окремі об'єкти на Далекому Сході. С Ш А не протестували проти знищення військових об'єктів. Однак знищення нафтобаз призвело до чергової напруги в українсько-американських стосунках. Адміністрація Байдена побоювалась росту цін на паливо під час виборів у С Ш А. Однак Україна проігнорувала це, оскільки Росія на той час перебувала в наступі і досягала хоч і скромних, але успіхів. Після того, як С Ш А все-таки надали ракети «Атакамс» із дальністю триста кілометрів у квітні дві тисячі двадцять четвертого року, одночасно дозволивши їх використовувати лише у прикордонних областях Р Ф, видавало, що позиції союзників щодо ударів вглиб Р Ф змінити неможливо. Чи все-таки можливо? Наступ регулярних частин Зе Ес У на Курську область викликав паніку серед вищого військово-політичного керівництва Р Ф, що яскраво демонструвало як мінімум розбіжності між офіційними джерелами інформації. Одні з них заспокоювали населення тим, що всіх розгромили, всіх перемогли. Водночас інші критикували Міноборони за відсутність значних укріплень на кордоні, що призвело до того, що Зе Ес У вдалося вклинитися на територію Р Ф на десятки кілометрів та окупувати не лише села, але й районні центри. Як повідомляє видання Financial Times, українці не попереджали американців про свої плани в Курській області. Проте вже восьмого серпня прес-секретар Пентагону заявив на брифінгу, що С Ш А підтримують будь-які дії, спрямовані на відбиття російської агресії. Це контрастувало з більш розмитими заявами, які лунали за океану у відповідь на подібні атаки раніше. Незважаючи на те, що дозволу на удари по території Р Ф американської зброї досі нема, існує шанс, що на Заході нарешті змінюють своє ставлення до географії війни. Однією з причин цього може бути президентські вибори в С Ш А. Демократичній партії досить вигідно українські успіхи для демонстрації того, що стратегія Байдена щодо війни в Україні була правильною. Іншою причиною може бути зацікавленість Заходу в ефективних переговорах з Р Ф з прийнятними вимогами для обох сторін. Адже Росія навряд чи піде на поступки в час, коли її війська, хоч і повільно, але наступають на сході країни. Результат української операції невідомий, але її цілі залишаються предметом спекуляцій у ЗМІ. Однак саме події в Курській області цілком можуть стати підґрунтям для зміни ставлення партнерів до завдання рішучих ударів там, де раніше цього боялися.